Усі найважливіші події вівторка, другого серпня, далі у програмі. На звільнених від терористів територіях відновлено роботу органів держказначейства у чотирнадцяти районах та містах Луганської області. Поштовим відділенням та банкам було надано тридцять вісім мільйонів гривень, які призначені для здійснення серпневих виплат малозабезпеченим сім'ям, сім'ям з дітьми, дітям-інвалідам та інвалідам з дитинства у містах зони АТО. Рада прийняла проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо соціального захисту осіб, які нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні. Конкретної інформації доки не оголошено. Проте, наскільки відомо, мова йде про підвищення соціальних виплат та пільг. Верховна Рада відмовилася прийняти закони, які урегульовують процедуру заборони трансляції теле- та радіопрограм, що закликають до повалення конституційного ладу. Як відзначив автор законопроекту, народний депутат від фракції «Батьківщина» Микола Княжицький, цей закон дозволив би відключати телеканали на тридцять днів до відповідного рішення суду. Навчальний рік у школах Донецької та Луганської областей розпочнеться з інформування про небезпеку вибухових пристроїв. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, з шостого липня у Донецькій та Луганській областях знешкоджено більше ніж шістнадцять з половиною тисяч вибухових пристроїв, більшість із яких саморобні і не підпадають під існуючі класифікації. Російським дітям промиватимуть мізки документальними фільмами. Глава департаменту кінематографії Мінкульту Російської Федерації В'ячеслав Тельнов запропонував зробити історичні документальні фільми російського виробництва частиною шкільної програми. При тому слід зауважити, що впродовж останніх років в Росії було знято величезну кількість документальних та історичних фільмів, які насправді є цілковито пропагандистськими. Ультрас київського «Динамо» організували онлайн-аукціон, на якому продають свої футбольні речі заради допомоги солдатам, котрі перебувають в зоні АТО. Відзначимо, що подібний аукціон триває і в Борисполі в рамках благодійного проекту «Свій за свого». Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».